Продовжуємо розповідати про захід, який відбувся у Краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів до Дня української державності. Публічний лекторій, на якому директор Білицького краєзнавчого музею Євгеній Калашник та доктор історичних наук, викладачка Полтавського педагогічного університету Людмила Бабенко розповіли про історичні віхи становлення української державності.
На початку повномасштабної війни російсько-української усвідомили одну дуже важливу річ. Це те, що Росія, і, зокрема, її високопосадовці і президент Путін, маніпулюють історичними фактами, використовують їх як зброю, як інструмент війни проти України. А ми дуже часто, скажімо, не на рівні фахівців, а на рівні суспільної свідомості, ми не можемо надати потрібні контраргументи.
Підсумувавши перші два етапи становлення української державності, про які розповів Євгеній Калашник, Людмила Бабенко зазначила.
Якщо попередні століття це була боротьба, це були повстання, це була національно-визвольна боротьба, це була національна перша українська революція середини 17 століття, то 19 століття, яке іноді називають довгим століттям, подарувало українцям період певного затишшя, коли в Україні не відбувались революції, не відбувалися помітні рухи, які б дали створення засадничих українських органів влади і, відповідно, реалізацію їх повноважень.
У другій половині 19 століття почала формуватися українська політична еліта та українська інтелігенція, зазначає Людмила Бабенко, ціла низка ідей яких була втілена у ХХ столітті.
Завдання українського національно-визвольного руху з відповідними конкретними цілями зрозуміло українське суспільство вже лише у ХХ столітті. ХХ століття і перша чверть ХХІ століття відносно невеликий відрізок часу в історії. Але разом з тим саме ХХ століття вмістило в себе наскільки велику кількість тих подій, які якраз наблизили українців до завоювання власної національної державності, що ми розглядаємо його абсолютно як певний феномен в історії України. На початку ХХ століття відбулося, та й взагалі ХХ століття і початок ХХІ століття називають періодом численних українських революцій. Справді це так. Революцій скільки відбулося В Україні, мабуть, не може жодна країна Європи похвалитися, а старі країни європейської демократії говорять про те, що якраз пишатися великою кількістю революцій, можливо, і не варто. Бо кожна революція – це як відголосок невирішеної політичної кризи.
Зокрема, детально Людмила Бабенко розповіла про українську революцію. Сучасні історики вважають, що насправді вона почалася не 1917 року, а 1914-го, наголосила доктор історичних наук.
В 1917 році розпочинається активна фаза української революції, яка тривала до 1921 року. Ця революція засвідчила з одного боку те, що українці почали перетворюватися з етнічної в політичну націю, а з іншого боку вони продемонстрували готовність створювати власні органи державної влади, місцевого самоврядування і перебирати владу у свої руки. Міжвоєнний період, на жаль, знівелював багато в чому революційну енергію українців.
Наприкінці заходу краєзнавці Катерина Ткаченко і Євгеній Калашник презентували виставку Українського інституту національної пам'яті «Фактор свободи. Мазепинці, Петлюрівці, Бандерівці». Про неї почуєте іншим разом.